Доброго ранку всім. Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб відкрити 58-ме засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Пропонується наступний порядок денний. Про створення комунального некомерційного підприємства Калинівської селищної ради «Благоустрій громади». Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до районного бюджету Фастівського району. Про передачу міжбюджетних трансферів з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до бюджету Васильківської міської територіальної громади. Про збільшення балансової вартості об'єкта комунальної власності. Ну, наразі всі питання. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому 58-го засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Перше питання про створення комунального некомерційного підприємства Калинівської селищної ради. Доповідає Семенков Марк Валентинович.
Доброго дня, члени комісії. Вашій увазі пропонується погодити створення некомерційного підприємства Калинівської селищної ради із благоустрою громад. Мета цього підприємства створення – це заощадження коштів, які на даний час ідуть на погашення, верніше не на погашення, а на податки, на прибуток, оскільки ви знаєте, що наше підприємство стало платником податку на додану вартість, плюс сплачує податок на прибуток, а це значні кошти, дивлячись на обсяги фінансування селищною радою цього підприємства. Тому вашій увазі з метою оптимізації витрат на податки і економії цих коштів з метою збільшення в подальшому фінансування на Збройні сили, пропонується створити некомерційне комунальне підприємство, завданням, головною метою якої буде також підтримка благоустрою на нашій території громади. Додаткові фінансові затрати дане рішення не передбачає. Навпаки, за аналіз діяльності цього підприємства, яке зараз є, дозволить нам зекономити кошти в значній мірі. Тому пропонується дане підприємство створити.
Дякую. Питання є? <clears throat> Хто за те, щоб погодити створення комунального некомерційного підприємства Калинівської селищної ради «Благоустрій громади», прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідає Коченко Світлана Анатоліївна.
Доброго дня. Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 22 грудня 2023 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2024 рік, а саме: у пункті 1 рішення в абзаці першому цифри 436 мільйонів 696 тисяч 474 гривні 30 копійок, 386 мільйонів 344 тисячі 602 гривні 30 копійок та 50 мільйонів 351 тисяча 872 замінить на 438 мільйонів 206 тисяч 456 гривень 58 копійок, 387 мільйонів 194 тисячі 584 гривні 58 копійок та 51 мільйон 11 тисяч 872 гривні. У абзаці другому цифри 453 мільйони 326 тисяч 258 гривень 30 копійок, 298 мільйонів 843 тисячі 959 гривень 30 копійок та 154 мільйона 482 тисячі 299 замінить на 454 мільйона 836 тисяч 240 гривень 58 копійок, 302 мільйона 939 тисяч 547 гривень 58 копійок та 151 мільйон 896 тисяч 693 гривні. У абзаці третьому та четвертому цифри 100 мільйонів 680 тисяч 402 гривні замінити на 97 мільйонів 434 тисячі 796. У пункті 3 рішення цифру 1 мільйон 229 тисяч 82 гривні 30 копійок замінити на 2 мільйона 39 тисяч 629 гривень 58 копійок. Цифру 300 тисяч 900 замінити на 280 тисяч 649. У пункті 5 рішення цифру 242 мільйона 761 тисяча 820 гривень 30 копійок замінити на 242 мільйона 522 тисячі 638 гривень 58 копійок. Додатки 1, 2, 3, 5, 6 та 7 до рішення викласти у новій редакції, що додаються. Значить, по цьому рішенню у нас виділяються кошти за рахунок перерозподілу бюджетних призначень та додаткових надходжень при виконанні дохідної частини бюджету. Виділяється на комунальне підприємство «Благоустрій» в сумі 2 мільйони 675 тисяч, виділяється на Центр первинної медико-санітарної допомоги 46 тисяч 550 гривень, на Освіту 1 мільйон 131 тисяча 895, на програму підтримки військовослужбовців 200 тисяч, на питання економічного розвитку 400 тисяч. Ну, якщо можна, я зараз ще зачитаю, на що виділяється: на КП «Благоустрій», на матеріали, на оренду техніку, на придбання зелених насаджень. Тоді на комунальне підприємство, на комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги, на придбання паливних брикетів для ФАПу Діброва, на обігрівачі електричні. На відділ освіти виділяється на оплату електроенергії для дошкільних закладів освіти, на придбання господарських товарів для укриття Плесецької гімназії і придбання господарських товарів, ну, просто для Плесецької гімназії, на встановлення огорожі ОЗО Калинівський академічний ліцей освітній центр, на придбання витяжного парасолю для харчоблоку Калинівської гімназії, на закупівлю матеріалів та оплату послуг для комунального закладу Центр дитячо-юнацького розвитку. Ну, це ж на програму підтримки військовослужбовців 200 тисяч, потім на капремонт даху, підготовка до опалювального сезону адмінприміщення Калинівської селищної ради за адресою Центральна 120/1, село Данилів, 400 тисяч. Потім виділяються кошти на передачу субвенції до бюджету Васильківської міської територіальної громади для Васильківського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг на відшкодування за утримання підопічного відділення стаціонарного догляду за постійного або тимчасового проживання 10 тисяч 547 гривень 28 копійок. І субвенція до бюджету Фастівського, до районного бюджету Фастівського району на фінансування заходів районної цільової програми, спрямованої на забезпечення здійснення оборони території та підготовки населення до національного спротиву Фастівського району та Київської області на 2024-2027 рік виділяється 800 тисяч гривень.
У вас все?
Да.
Дякую. Є питання? <clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік, прошу голосувати. Хто за? Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до районного бюджету Фастівського району. Доповідає Світлана Анатоліївна.
Я Пропонується передати у 2024 році з загального фонду бюджету Калинівської селищної територіальної громади до районного бюджету Фастівського району на засадах міжбюджетного трансферту кошти в сумі 800 тисяч гривень на фінансування заходів районної цільової програми, спрямованої на забезпечення здійснення оборони території та підготовки населення до національного спротиву Фастівського району та Київської області на 2024-2027 роки. Затвердити текст угоди про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до районного бюджету Фастівського району. Уповноважити Калинівського селищного голову Олексенко Юлію Олексіївну підписати відповідну угоду. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Є питання? Хто за те, щоб погодити проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до районного бюджету Фастівського району? Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до бюджету Васильківської міської територіальної громади. Доповідає Світлана Анатоліївна.
Пропонується передати кошти з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до бюджету Васильківської міської територіальної громади на засадах міжбюджетного трансферту в сумі 10 тисяч 547 гривень 28 копійок для Васильківського міського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг. Затвердити текст угоди про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до бюджету Васильківської міської територіальної громади, уповноважити Калинівського селищного голову Олексенка Юлію Олексіївну підписати відповідну угоду. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Дякую. Є питання? Хто за те, щоб погодити проект рішення про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до бюджету Васильківської міської територіальної громади? Хто за? Наступне питання про збільшення балансової вартості об'єкта комунальної власності. Доповідає Ткачук Оксана Олексіївна.
Доброго дня всім присутнім. Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо збільшення балансової вартості об'єкта комунальної власності. В зв'язку з завершенням будівництва по об'єкту реконструкція частини приміщення Калинівської гімназії Калинівської селищної ради під заклад дошкільної освіти з облаштуванням споруд цивільного захисту укриття по вулиці Шкільна, 23, СМТ Калинівка, Фастівського району Київської області. Пропонуєте збільшити балансову вартість по даному об'єкту в зв'язку з тим, що він завершився будівництво, на загальну вартість робіт 22 мільйони 861 тисяча 206 гривень 89 копійок. Відділу освіти Калинівської селищної ради відобразити операцію про збільшення первісної вартості об'єкта реконструкції комунальної власності у бухгалтерському обліку.
Прошу підтримати дане рішення.
Дякую. Є питання? Хто за те, <clears throat> щоб погодити проект рішення про збільшення балансової вартості об'єкта комунальної власності, прошу голосувати. Хто за? Хто за те, щоб закрити 58-ме засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Всім дякую за роботу.